Дитину 7-літню прямо 20 сантиметрів біля голови прилетіла, кроватку пробила, дверь пробила. І ну, ми так, знаєте, ну, дуже, дуже так як-то, ну, дивитися на це все.
Ворог руйнує, добробат відновлює. Такий девіз добровольчого будівельного батальйону. На противагу руйнівному ворогу добробат займається відбудовою та покращенням об'єктів соціальної інфраструктури. Волонтери батальйону – це жінки й чоловіки різних професій, вчителі, лікарі, залізничники, бізнесмени тощо. Їхнє першочергове завдання є швидке відновлення, перекрити дах, відремонтувати вікна, підтримати пошкоджені стіни.
Перший – це група швидкого реагування, яка постійно 24/7 на зв'язку та у щільній комунікації з працівниками ДСНС, місцевими комунальними службами, з Коброю, да, усіми профільними, скажімо так, службами, які відразу реагують там на такі жахливі події, на обстріли. Ми відразу виїжджаємо, спільно з ними визначаємось там порядок дій. Спочатку це ДСНС, важка техніка, потім там вибухова техніка, а потім долучаємось ми та допомагаємо там тим чи іншим чином, розгрібаємо завали, потім переходимо до так званого fast recovery, це швидке відновлення, зашиваємо вікна, ремонтуємо криші та надаємо там усіляку допомогу усім, хто нуждається.
Весняної ночі росіяни вдарили по Запоріжжю шахедами щонайменше 10 разів, зокрема поруч з садочком «Казка». Тут постраждали стіни, дах, вікна, приміщення і подвір'я, де нещодавно проводили неповторні моменти дитинства. Тому сьогодні команда Добробату зголосилася допомогти садочку. Роботи йдуть з самого ранку. Бригада з 12 людей допомагає розчищати територію.
Посад у нас немає, я просто бригадир осередка Добробат Запоріжжя. Займаємось, коли прильоти, закриваємо вікна, дахи ремонтуємо, людям допомагаємо, розвали розбираємо, все, що треба, то й робимо. Вчора демонтували все, зараз зашиваємо вікна, сьогодні закінчимо, мабуть, буде кусочок сьогодні закритий.
З початку повномасштабної війни в місті пошкоджено сотні об'єктів.
Зокрема, понад 1000 багатоповерхівок і більше 2000 приватних будинків. Ще частина об'єктів зруйнована повністю. На жаль, програми допомоги охоплюють не всіх. Особливо важко власникам приватних осель, які часто залишаються сам на сам із проблемою. Тож Добробат охоплює й приватний сектор.
У нас є сайт, куди може звернутися кожен, хто нуждається, скажімо так, в допомогі, але також ми ведемо постійну роботу з нашими міжнародними партнерами.
Звернутися до організації можна, заповнивши детальну заявку, наприклад, попросити розібрати завали, зашити вікна, двері та інше. Водночас кожен з нас може долучитися до лав волонтерів через спеціальний чат-бот Добробата або допомогти в інший спосіб, надати матеріали або техніку для робіт, наприклад, дошки, бетонну суміш, трактор тощо. А познайомитись ближче з роботою Добробат можна ще й на заходах будбатальйону. У Запоріжжі до кінця травня проходить виставка «Алеї незламних міст». На ній представлені снаряди з різних незламних міст України, снаряди, якими росіяни вбивали українців. Кожний снаряд розміщено на окремій колоні з насічками, які символізують кількість смертоносних снарядів, якими вдарили по місту.